Всім привіт, друзі! Ви на каналі Simberdo. І сьогодні зі мною буде грати Tomas my cat.
А точніше Максим.
Ну да. Ну просто такий канал.
Так, добре. Друзі, сьогодні ми будемо грати у гру.
Сьогодні мене запросив, мене цей Макс запросив кудись.
Так, давайте.
І цей Макс мене сьогодні кудись запросив.
Заходимо. О!
Я не знаю куди.
Боже, куди ми їдемо? Кась.
Я не знаю, але я просто дерево сам.
Що це за чел, Кась? Кася, що це за чел? <laughs> Подивись на його скін.
Я не знаю, що це за фігня. Тут вони кудись приєднуються. Так, і Макс, я на цього Бігвіга.
Де? Кась, ти де?
Я тут, Макс, я скакаю.
Кась, ти де? А, ти тут, боже. А як ти тут заліз, я не розумію. О, Кась!
Give me the hot dog.
Що відбувається?
That's a tortoise.
Дискотека якась.
Give me the hot dog.
<laughs> Да.
Dude, that's a tortoise. Hey, give me the hot dog.
Кася, що відбувається?
Я сам не розумію.
Воу. Диви, диви, диви.
Може, мені краще звук вимкнути?
А, о, диви, тут паркур. Паркур, Кась.
Паркурчик да.
Тут паркур. Так. А, так це easy паркур вообще. Все, я зробив.
А все, назад, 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 пацан, назад.
Я паркурист.
Якщо що, я звук вимкнув, ну щоб.
Да, погнали.
А то реально якась дискотека. Ну я трохи можу на один звук. Отак от.
Тут якийсь easy просто паркур. Ти бачиш цей паркур? Я за секунду пройшов.
Тут та взагалі можна типу по цій воді ходити.
О, диви, в неї на спині крендель.
Hey, give me the hot dog.
Тут по воді можна взагалі ходити.
Що-що?
Тут по воді можна ходити.
Да, що я сказав там? О, диви, в нього цей. В неї крендель на спині.
Give me the hot dog.
Кась.
Кого?
Кась. Він мене за хот-дог.
А, прикол.
Він хоче хот-дог, Кась.
А чому не шоколадний крендель? Я би з'їв. Ну я поки я і на челіку постою.
Я теж. О, що відбувається, Казя?
Атака нубів!
Казя, що відбувається?
Залізай на Бігвінга. На Бігвіга залізь. До мене.
О, все, заліз. <laughs> Що відбувається?
Що за фігня? Атака нубів.
Реально.
Що відбувається? Атака, чисто різка атака. Він хоче хот-дог, Кась.
Тут ще один нуб у нас. Якщо що, я буду на цьому челіку стояти, щоб, якщо що.
Він хоче хот-дог.
Hey, give me the hot dog!
Ні, Кась, я не боюсь. Give me the hot dog.
Я також не Я також не боюсь.
О, Кась.
It's raining tacos.
It's rain for tacos. Да, ти теж знаєш цю пісню.
And close your eyes.
It's raining
Ну хто цю пісню не знає?
It's rain of tacos.
У мене тако, я підібрав тако.
It's rain for tacos. А як його ти взяв?
Ням-ням. Та тут просто світилося якесь тако, я підібрав світящеся тако.
Як його ти взяв? Капець, ну це вже реально класний цей мем.
Ага. It's raining tacos from under the sky.
Боже, Кась, Кася, він хоче хот-дог.
Tacos.
Кась, спускайся, тут чел хоче хот-дог. Оцей чел хоче хот-дог, диви. В шлемі, оцей, Кась.
А, поняв.
Оцей чел хоче хот-дог.
Ага.
А, тут нуб, Кась, тут.
О, качки!
О, качки, да, собираем.
Качки. О, я також.
It's rain for duck.
The rain for ducks from under the skies.
Капець. О, блін.
Ducks. Who is this?
Забирайте
Ах ти.
уточки.
У мене запитання. Ні. Хто це, що це за червона штука? Who is this?
Каже,
Що?
він хоче хот-дог. Каже, цей нуб до нас прокрався.
Так купи.
Каже, де? Смотри, цей нуб хоче хот-дог.
Так він ще давно був. Він ще був після затоплення нубів.
Never gonna give you up, never gonna let you down. Never gonna give you up, Кась. Що відбувається? Кась. Сейчас. Кась.
Що?
А, ти тут, боже.
Я нічого не поняв. Що то за пісня була?
Це був Never gonna give you up.
It's rain tacos from under the sky. Tacos.
Give me the hot dog!
Give me the hot dog. Він хоче хот-дог. А, що відбувається? Один, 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 один. Що?
Ні, що?
Каже, валі.
Що таке?
Що відбувається? Кась!
Що відбувається?
Я не знаю.
Кась, ти це бачив?
Там якийсь чел просто та під музику із містера Біста, та там, де треба проходити всякі челенджі і за це отримати. Ну, знаєш відео містера Біста, де Марк проходив різні випробування, тип, ну, із квіткою там, із шипами.
А, да, да, знаю. Цей нуб до мене пристав, Кась. Цей нуб до мене пристав і каже, що він хоче хот-дог. Вау, ми в космосі, Кась.
Ого, ми на місяці! О, наша галактика! Наша галактика! Макс, дивися, галактика! Ну, я на землю.
Клас.
Чому на землю не можна впасти?
Короче, Кась, я на секунду, Кась, я на секунду.
Що на секунду? А, поняв, Макс поки пішов.
Казя не ой, Макс нікуди не пішов.
А що таке?
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Один.
І що?
Пішов.
Що?
Дайте на унітазі посидіти.
Що відбувається?
Я король всіх унітазів. Чи що це таке все? Ладно.
Катя, встань, я теж. Катя, встань, я теж хочу.
Ні, ні, ну добре, сідай. Це.
Що це було? Ти теж не зрозумів, де ми опинились.
Я сам не розумію його.
Вау! Катя, help! Де застряг тільки що?
Hey, give me the hot dog!
Я на нубі катаюся.
Give me the hot dog!
Мене нуб катає. Ей, ти нуб поганий, давай.
It's ready for the cook. <laughs> Кать, що ти робиш?
Я не знаю, мене нуб просто катає.
Що? Що? О! І що? Кать, я краще звалю.
Та що ти, плакі-плакі?
Кать, вали сюди.
Ти нас не переможеш. У нас тут банда найсильніших сигмабоїв.
Що ти лисий плакі плакі і на мардакі?
А, what is that?
Кіра Степан 4.
What is that, my hair?
Реально, що це було? А! Кась, він тут, Кась, він тут.
Краще на таблички піди.
Кась, ти де?
На таблички йди, я знаю, що він. Іди на таблички, я стрибаю.
Кася, ти де?
Сюди.
О, я на табличку.
20. Що відбувається?
Здається, тут буде сміття А, рятуйте!
Кась! А, help!
Рятуйте! Мене зламали, я не знаю, що робити.
Help!
Макс, ти живий?
Help!
Макс, я тебе бачу.
Да, я тут, і ти теж валяєшся?
Я бачу твої частини. Як мені тепер? Ура!
Ух, нарешті. Ти бачив? Нас тупо туди засосало. Що це за червона штука?
Ага, нас засипало. А так я думав, те, що треба буде ховатися, тому що буде звідси звалище, але я не встиг навіть сказати про це.
Кась.
Нубік, покатай мене. Поганий нубік, не захотів.
Де? А! Кась, де ми?
Я в смысле, а де? Я сам не зрозумію. Так, стрибнув у яму?
Ми якусь яму стрибнули, Кась. О.
Все.
Ні.
Open the door!
Open the door.
Так, скільки вже запису, да окей.
Підпишіться на Simberdo.
І на Tomas My Cat.
Oh my God. Що тут відбувається? Опа.
Оце моє яйко буде.
О, Кась, збирай яєчки.
А, ні, це картопля.
Кась, дай картоплю.
Це бульба. Я не знаю, як тобі дати. Це бульба. Ні, це моя бульба. Я її
Кась, короче, я ультрафанк чисто.
Макс, коли білорусці побачать, що в мене бульба, і попросять, я такі: ні, самі вирощуйте бульбу.
Булька, булька, барабулька.
Бульба. Булька, булька, барабулька.
Кась, скільки ми вже відос записуємо? А!
Ну, ми вже записуємо 12 хвилин.
Я вже забув, що це. Що? Ха-ха, help, Кась, я прямо во рту її. Ти це бачив?
Ну, мабуть, вже треба буде закінчувати відео.
А все?
Що ж, ти куди? Вже закінчимо відео.
Кася, всім до побачення, help!
Всім до побачення.
Ні!
Дякую за перегляд.